Еф ер ес бере на історії США. Причин кілька. Можна робити що завгодно, уряд врятує. Ці ризикові позики, яке змінило світ. Готові до справжнього фінансового трилеру? Вересень дві тисячі восьмого року. Найбільше банкрутство в історії США. Уолл Стріт у хаосі. Тисячі людей втрачають роботу, ринки падають, світова економіка занурюється у кризу. Але питання, чому уряд врятував Bear Stearns, а Lehman Brothers залишив помирати? Це історія двох банків і одного фатального рішення, яке змінило світ. На початку двохтисячних Америка жила в атмосфері іпотечного буму. Кредити отримував практично кожен. Банки видавали позики навіть тим, хто не мав стабільного доходу. Ці ризикові позики перепаковували у цінні папери M B S і продавали по всьому світу. Здавалось, геніальна ідея – дохід без ризику. Але у дві тисячі сьомому бульбашка луснула. Bear Stearns був п'ятим за величиною інвестбанком США. Він загруз у цих іпотечних паперах по вуха. У дві тисячі сьомому два його хедж-фонди збанкрутували. Це підірвало довіру інвесторів. Березень дві тисячі восьмого. Кредитори масово забирають гроші. Банк опиняється на межі смерті. І тоді уряд діє. Еф ер ес терміново організовує угоду, і Джей Пі Морган купує Bear Stearns за два долари за акцію. Еф ер ес бере на себе двадцять дев'ять мільярдів доларів токсичних активів. Так банк був врятований, фінансова система отримала відстрочку. Lehman Brothers – легенда Уолл Стріт. Заснований у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, мав шістсот мільярдів доларів активів. Але його стратегія була схожа на гру у рулетку. Агресивні інвестиції в нерухомість, кредитне плече тридцять до одного, будь-який збій і система валиться. У дві тисячі восьмому Lehman показує перші збитки. За чотирнадцять років акції падають на дев'яносто відсотків, кредитори вимагають заставу, кінець був близько. Отже, чому Bear Stearns врятували, а Lehman Brothers кинули на призволяще? Причин кілька. Політика. Після порятунку Bear Stearns та Фредді Мак суспільство обурилось. Чому рятують Уолл Стріт за наш рахунок? Відсутність покупця.
Для Bear Stearns був Джей Пі Morgan. Для Lehman Brothers ніхто не захотів брати токсичні активи. Юридичні обмеження. Еф ер ес не могла дати кредит без достатньої застави, а у Lehman не було ліквідних активів. Помилка розрахунку. Міністр фінансів Полсон вважав, що ринок витримає, але він не витримав. п'ятнадцятого вересня дві тисячі восьмого року Lehman Brothers оголосив банкрутство. Це було найбільше банкрутство в історії США. Паніка миттєво охопила ринки. Акції падали, міжбанківське кредитування замерзло. Лише за кілька днів після цього уряд був змушений рятувати American International Group, одну з найбільших страхових компаній світу. Але удар був вже завданий. Криза з Уолл Стріт перетворилась у світову рецесію. Падіння Lehman стало символом того, наскільки крихкою була фінансова система. Якби уряд врятував Lehman Brothers, можливо, криза була б менш руйнівною. Але тоді б Уолл Стріт отримав сигнал: можна робити що завгодно, уряд врятує. Тож уряд стояв між двома злими варіантами і вибрав той, який коштував світу трильйони доларів і мільйони робочих місць. Тож який головний урок? Якщо хтось каже, фінансова система стабільна, можна спати спокійно, пам'ятайте дві тисячі восьмий рік. Помилка, яка змінила світ. А як ви вважаєте, уряд мав врятувати Lehman Brothers чи ні?